Сьогодні я вам хочу показати не просто умивальник, а умивальник з ящиком. Ось в такому дизайні, в такому розмірі, в такому кольорі. Дуже стильно виглядає все. Цікаво. Все чотенько, все рівненько. З переходом малюнку. Ось так. Ось так. І все. До віддіння. Трошечки сильніше треба натискати. Та чикс. Ось так воно все працює. Такий ось ящичок. Досить таки вмісткий. Маленький відділ для якихось мілких речей. Як вам результат?